Це питання слід починати з того, що треба зрозуміти різницю між бізнес-стратегією та корпоративною стратегією. Корпоративна стратегія визначає широту охоплення діяльності підприємства в цих галузях і ринках, на яких вона конкурує. Корпоративні стратегічні рішення стосуються інвестування в диверсифікацію, вертикальної інтеграції, поглинань і створення нових підприємств, розподіл ресурсів між різними напрямками діяльності фірми і вилучення капіталовкладень. Бізнес-стратегія пов'язана з тим, як фірма конкурує в даній конкретній галузі або на тому чи іншому ринку. Якщо фірма процвітає в даній галузі, то вона повинна отримати конкурентну перевагу над своїми суперниками. Отже, цю область стратегії нерідко називають конкурентною стратегією. Корпоративна стратегія формує мету компанії, лінію поведінку на ринку, перелік заходів для реалізації своїх цілей. Положення компанії на ринку визначається тим, чи уміє вона щось робити краще своїх конкурентів. А щоб правильно оцінити це, потрібно ретельно проаналізувати ситуацію на ринку, сильні і слабкі сторони компанії за погляду стану її техніки і технологій, забезпеченості людськими і фінансовими ресурсами. Формування своєї стратегії корпорації, звичайно, починають з формулювання місії компанії. Керівництво намагається стисло і в той же час ємко охарактеризувати сутність компанії, призначення і масштаби її діяльності, перспективи росту, відмінності від конкурентів. Другим кроком у розробці корпоративної стратегії є формулювання філософії компанії. Філософія компанії складається під впливом таких факторів, як особистісні якості керівника, передісторія створення корпорації, ціннісні установки вищого менеджменту, характер виробництва і таке інше. Варто підкреслити, що на відміну від місії, філософія компанії концентрує увагу не на споживачеві, а на принципах своєї діяльності, що дозволяють реалізувати цю місію. Корпоративна цілеспрямованість повинна дати відповідь на два головних питання: що являє собою бізнес компанії і яка ієрархія цілей і задач компанії.
Стратегія відрізняється від конкретних планів і програм підприємства практичною спрямованістю на виконання місії підприємства та орієнтацією на використання цих переваг. Методологічні особливості стратегічного планування – це адаптивність планів, суб'єктивний підхід до умов невизначеності і ризику, спрямованість на перспективи розвитку підприємства в єдиній системі турбізнесу, широке залучення обґрунтованої стратегічної бази даних про розвиток туризму в країні та світі. Об'єктами економічної стратегії туристичного підприємства є туристичні послуги та туристичний продукт, ресурси, що забезпечують туристичну діяльність, максимізація прибутку і мінімізація витрат, ефект мультиплікатора, поведінка на ринку і конкурентна боротьба, технологія туристичної діяльності. Етапи розробки стратегії туристичного підприємства. Перший етап – це оцінювання життєвого циклу продукту, його стадії і вибір стратегічних напрямків діяльності. Другий етап – дослідження впливу макро- та мікросередовища на стратегічні цілі підприємницької діяльності. Третій – це постановка та ранжування цілей базової стратегії. Четвертий – це конкретизація стратегічних цілей за періодами реалізації. Далі йде розчленування цілей на конкретні задачі стратегічного значення, вибір тактики та засобів розв'язання задач і досягнення стратегічних цілей, вибір найбільш ефективних джерел формування і підвищення ефективності наявного ресурсного потенціалу, а також удосконалення маркетингової та управлінської діяльності. Чинниками вибору базової економічної стратегії туроператора є рівень рентабельності підприємства, життєвий цикл підприємства або продукту, якість маркетингової діяльності, динаміка кількості туристів та туроднів, асортимент туристичних послуг. Розглянемо три класичні базові стратегії туроператора. Перша – це стратегія виживання. Вона обумовлює проведення таких заходів, як перегляд маркетингової політики, організація діяльності на засадах логістики, створення умов для жорсткої економії витрат, удосконалення методів управління, наприклад, треба провести при необхідності кадрові зміни або визначити критичний обсяг реалізації. Далі стратегія стабілізація.
Для її реалізації необхідно ощадливо використовувати ресурси для стабілізації рентабельності, підвищити обсяг реалізації, розширити ринки збуту з орієнтацією на пожвавлення діяльності, обґрунтувати програму фінансової стабілізації підприємства шляхом пошуку нових джерел інвестування, внутрішніх або зовнішніх. Третя група – це група стратегії розвитку або росту. Це стратегії концентрованого росту. Вони пов'язані зі зміною, поліпшенням або розробкою нового туристичного продукту або ринку послуг, пошук нової ніші. Друге – це стратегії інтегрованого росту. Це розширення туристичної діяльності за рахунок доповнення туристичних послуг новими видами. Далі стратегії диверсифікації туристичної діяльності. Це розширення асортименту та номенклатури туристичних послуг, тобто робота з новими туристичними дестинаціями або організація авіакас. Далі стратегії перегрупування сил. Це відновлення туристичної діяльності підприємства в цілому, наприклад, скорочення застарілих туристичних послуг з умов розробки нових. Одним з варіантів реалізації стратегії розвитку є масштабування бізнесу. Масштабувати бізнес в туризмі можна шляхом створення філій, представництв, власної мережі турагентів. Або можна створити франчайзингову мережу. Першим етапом на шляху до створення франчайзингової системи є оцінка компанії. Чи вигідна ваша діяльність? Що ви можете запропонувати своїм франчайзі? На цьому етапі необхідно створити логотип, який буде відрізняти мережу від інших, а також продумати дизайн зовнішнього та внутрішнього вигляду точки продажу. Основним завданням франчайзера є передача франчайзі своїх професійних знань та досвіду щодо ведення цього бізнесу. Ноу-хау має бути доступним для осіб, що не належать до франчайзингової системи, а також необхідне франчайзі для ведення бізнесу. Франчайзі, які щойно приєдналися до системи, розраховують на допомогу франчайзера. Тому треба продумати посібники для франчайзі, призначити відповідальну людину за роботу з франчайзі. Створюючи франшизу, необхідно проаналізувати рентабельність бізнесу як з власної точки зору, так і з боку потенційних франчайзі. Необхідно описати, які фінансові ресурси доведеться інвестувати франчайзі, як швидко вони почнуть заробляти та які початкові суми інвестицій їм знадобляться. Знаючи обсяг інвестицій, а також суму поточних витрат, потрібно описати, які франшизні платежі будуть у мережі.
Сума поточних платежів повинна бути такою, щоб з одного боку були покриті витрати, пов'язані з організацією та обслуговуванням франчайзингової мережі франчайзером, а з іншого, щоб вони не були дуже великими для франчайзі. В рамках пакету потрібно підготувати договір франшизи, який регулюватиме права та обов'язки сторін у процесі співпраці та після її припинення. Останній етап – це залучення франчайзі. В стратегічному управлінні туроператором потрібно активно працювати зі стейкхолдерами. Стейкхолдер стартапу – це особа або організація, яка може впливати на організацію, продукт, проект або прийняття рішень, бути схильною до їх впливу або сприймати себе останніми. Стейкхолдерів завжди на одного більше, ніж ви знаєте, а ті, яких ви знаєте, мають мінімум на одну потребу більше, ніж вам зараз відомо. Стейкхолдерами є замовник, розробник, постачальник, регулюючий орган та інші. Розумінню того, хто є стейкхолдерами відносно прийнятих рішень, має бути встановлено заздалегідь. Дуже часто цього не відбувається, стейкхолдери не визначаються до прийняття рішень. Однак, як тільки рішення буде оголошено або реалізовано, всі, хто хоч якось були зазначені у цьому рішенні, висловлюють власну думку. Зі стейкхолдерами треба працювати. Для візуалізації підходів до роботи зі стейкхолдерами використовують матрицю, з якої видно, що стейкхолдерів з високим рівнем впливу та низьким рівнем підтримки треба задовольняти. Стейкхолдерам з високим рівнем впливу та високим рівнем підтримки, які є ключовими, ними треба уважно керувати. У стейкхолдерів є свої очікування від вашої компанії. Він може по-різному впливати на вас, але ви повинні одразу визначити, яку користь може принести цей стейкхолдер вам, або навпаки, як він може вам зашкодити. Плідні та довгострокові відносини зі стейкхолдерами можуть стати запорукою успішної реалізації розробленої стратегії туроператора.